Згідно із чинним законодавством, номерний знак автомобіля має читатися не менше ніж з двадцятиметрової відстані. Власники ж автівок, аби уникнути адміністративної відповідальності, вдаються до багатьох хитрощів.
Одним из способов скрытия номерных знаков является заклеивание части номерного знака, будь то цифра, будь то буква, будь то серия. Еще один из способов – это нанесение э, различных аэрозолей, которые при фотосъемке э, осуществляют преломление лучей, в связи с чем номер просто засвечивается. Еще способ, способов очень много. Защитная пленочка пластиковая ставится на номер, ее затемняют довольно-таки сильно, разглядеть номер, визир фиксирует номер на расстоянии двухсот метров, разглядеть номер для техники, фиксирующей, также довольно-таки проблематично или вообще невозможно. Используют конкретные специфики транспортных средств, например, джипы ставят защитные дуги, тем самым закрывают номера.
На перший раз за такі незаконні витівки доведеться заплатити штраф від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень, а на повторне порушення діють санкції суду.
Штраф от двухсот пятидесяти пяти гривен до пятисот десяти. Плюс сюда в эту санкцию входят уже общественные работы на срок от тридцати до сорока часов. Плюс сюда в эту санкцию входит э, возмездное изъятие транспортных средств или без такового.
Аби виправити ситуацію на дорогах, з двадцять дев'ятого квітня по тринадцяте липня працівниками Державтоінспекції проводяться профілактичні заходи під умовною назвою «Номерний знак». В результаті активної роботи кожен день фіксується дванадцять-п'ятнадцять порушень, пов'язаних із маніпуляціями з номерними знаками.